Добрий ранок. Починаємо урок. Коротка запис у нас, тому що у нас контрольна робота зараз. Ми майже, майже закінчили тему, але сьогодні пишемо контрольну, завтра тест, і після цього вже переходимо до нової теми. Там у нас будуть теж електромагнітні, але вже будуть хвилі, а не коливання. Але зараз я хочу показати вам підсумки заліку, дивовижно, що ні у кого нема, нема десять балів. Я, ну, не под, е, ганяла, коротше говоря, ці результати, але дивовижно все відбувається. Так, є ті, хто готуються і щось десь не вийшло, тому не дванадцять, а одинадцять. А є ті, хто на авось, ну і є ті, хто взагалі не дуже. Але, бачите, мабуть, зараз нема нікого з вас, у кого б були взагалі там зовсім низькі оцінки. Але ще не здавала вся вечірня група, тільки один там, хто заздалегідь що зробив. Все інше поки що ні. Добре. Давайте дивимось по задачам. Якщо ви бачили, у вас там вже є завдання, тобто ось ці задачі, далі вам загалом шістдесят задач, і сьогоднішня домашня робота, яку ви швиденько виконуєте, і після цього здаєте на перевірку ваші скріни. Добре. За кількістю не заперечуєте? Хто рахував?
Ну, все правильно. Вроде да.
Добре. Тоді у вас буде ж, е, то, що я буду обчислювати, я буду обчислювати із шістдесяти трьох.
Так.
Але ви пам'ятаєте, у нас зараз все дуже цікаво, ну, контрольну роботу ми зараз будемо писати, але у нас зараз все дуже цікаво, тому що я пропонувала вам все ж таки своєчасно робити. Дуже маленька тема, як ви бачите, дуже маленька, і я пропонувала вам все ж таки встигати. Це вже залежить від вашої організованості, але це буде впливати, ну, на жаль, на вашу оцінку за зошит. Не дуже багато всього, а у вас в цій темі була лабораторна робота, вона хоч якось буде нівелір-, нівелірувати цю оцінку, але, ну, таке все ж можна було покращити або навпаки. Так, ну добре, давайте я більше вас не відволікаю. Завтра на уроці ми напишемо на першому а, тест, а потім на другому вже починаємо нову тему. Нам вже нема куди відкидати, ви ж розумієте, сьогодні вже е, дев'яте грудня, а нам потрібно ще одну тему встигнути закінчити так, щоб ми завершили це все через два тижні. Ну, щось на кшталт того, навіть менше. Ви бачите, яка буде швиденька тема така, маленька. Ну, добре, давайте спочатку з цієї завершимо, а потім вже будемо про наступну задумуватися. Так, ну що, я бажаю вам удачі, щоб вам випали ті задачі, які ви вмієте розв'язувати. Все, переходимо до контрольної роботи.